Друзі, всім привіт! Акація! Ось проточив це на чорнову, зараз шліфовочка. Оце, до речі, не захотів викидувати заготовку, тріщина, але я її скріпив, красного дерева амарант вставки зробив. Отак вони знаружі, отак вони всередині виглядають. Побачите, як буде повністю. Друзі, ви подивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Це акація знов. Це ще вона не покрита, це тільки пошліфована і відполірована. Оце ці вставочки, що я вам казав, із амаранта укріплюють тріщинку. А тут везде переливчики. Переливчики дуже гарні. Просто воно виблискує тут на... От так. Клас. Друзі, ось все, яка краса. Уже під маслом. Під маслом і вже блищить, як хто зна що. Це просто кайф. Це кайф. Тріщина далі не піде, вона укріплена дуже гарно, гарно склеєна. Подивіться на оцю текстуру, структуру. Тут, до речі, дуже цікаво, тут капові нарости є такі. Бачите, вони так переливаються, будто би вкраплення такі. Отак. Ось все, яка вона краса. Навіть фокус не бере її, так переливається. Вообще просто клас. Просто клас. Це щось неймовірне, це просто клас. Дивіться, яка текстура. Клас. До речі, для тих, хто пише, що вона трісне, вона трісне. Будь ласка, вам ось, тріснула заготовка, але шкода її викидувати було, тому я її зшив отак от зробив. Так що так, буває, заготовки тріскаються, нічого не зробиш, але приходиться щось вибирати. Є і не тріснуті, і є ті, що й не тріснуть взагалі, я думаю, в залежності від того, як користуватимуться нею. Але це, звісно, це просто неймовірно щось. Це просто я балдею.